Мікс хлопець. шість сім така футболка. Це буде одна річ, яка така більш літня. Все інше це вже буде на осінь. Ідекс підлітковий регланчик класної якості, ще один регланчик. Спортивні штанішки на сто десять сто шістнадцять. Кофточка на змійці чотири п'ять. Давайте, щоб швидше було, я не буду всі розміри називати. Тут від чотирьох років буде. Від чотирьох років до, і до підлітка. Ось такі дуже класні. Тут деякі розміри ви можете самі побачити на відео. Дуже круті стильові такі штанішки. Такі. сто двадцять вісім чинуси. Де бачу, буду казати вам розмір. Костюм такий теплий на розмір сто тридцять чотири сто сорок. І кофта і штани сто тридцять чотири сто сорок. Такий класний, теплий, на прям таку холодну, прохолодну осінь. Далі ось такі шість вісім на байці. Ем, спортивні штани. Розмір вісім дев'ять. Двонитка. Класні. Дивіться, яка модель. Тут буде багато овієски. Так, ці три-чотири роки я не буду їх відкривати, вони, по-моєму, на байці йдуть. Такі класні, модні, широченькі, тут завужені сто шістнадцять, такі сто п'ятдесят два, а така тепла, дванадцять тринадцять від O V S. Це у нас також буде ростовочка, класні такі лонги. Розмір сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять і сто сорок шість сто п'ятдесят два. Класна така кофтинка, надпис, манжетик, якість суперова, дуже гарні. двадцять п'ять євро на ціннику, щоб ви розуміли, коштують ці кофтинки, дуже класні. І якість просто неймовірна. Так, далі такий світшотик на утеплення, я його не відкриваю. Далі такі теплі штанішки, шість сім рочків. Теж на утепленні, такі на утепленні світшотик, такі. Ну, тут світшоти майже всі теплі. Це у нас буде комплект лонгів такі, така тканинка, вони на довгий рукавчик. Дуже класні на підлітку, дванадцять тринадцять Джордж. Така буде шість сім рочків. Одні тут у нас такі попалися від мюслі. Грін котон на двониточку. Такі теплі штанішки класні. Так, п'ять-шість рочків лонг. Далі покажу вам ростовочку кофтинок. Значить, вона йде від розміру від розміру шість сім, шість сім, дев'ять десять, чотирнадцять, дванадцять, тринадцять і десять одинадцять. Один розкрою вам покажу. Це якраз буде максимально актуально до школи, бо тут просто неймовірна якість. Це котончик. Ось такий він тонесенький светрик, темно-синього кольору. Зверніть увагу, тридцять сім майже євро на цінничку. І склад тканинки де сто відсотків котончик. Дуже класні. Такі. Тут ціла ростовочка їх. Так, далі такий веселий светрик, спортивні штанішки на утеплення. Такі класні, такий світшотик на утеплення. Ще один такий цікавий. Тут ще буде взуття, взуття теж дуже класне. Такі десь одинадцять на байці на змійці, сім вісім футболочки білі, спортивки. Але зверніть увагу, що в основному всі речі йдуть вже на утеплення. Такий костюм спортивний, такий специфічний, але я знаю, що є такі, хто тут така, бачите, типу. Так, далі одинадцять дванадцять, по-моєму, да, теж на байці базова така кофта, але що ще треба? Так, штанішки такі теплі на хлопчика і по взуттю. Тут такі будуть секошкіри підліткові, моделька, такі мюлі, натуральна шкіра, повністю шкіряні тут, там, до школи, зараз і влітку. Дуже стильно, навіть тут такі брючки, воно взагалі буде дуже класно. Кросівочки, ось такі діснеївська серія, тут у нас по розмірам двадцять вісім. Ось, такі класні, легенькі. І такі класнючі, може це вже якийсь першачок піде, напевно, може другий клас, тридцять перший розмір. Ось такі класнючі. А ось такий лотик замовляйте.